Всім привіт! З вами Relaxx, і сьогодні в нас новий івент в проєкті RollerCoin. А перед початком відео обов'язково підпишись на цей YouTube канал, постав лайк. Також, якби ти був підписаний на мій телеграм-канал, ти вже би бачив всій список винагороди, тому що я всю інформацію по RollerCoin вже викладаю в своєму телеграм-каналі і роблю це найшвидше. Також я кожного дня викладаю і нові проекти, в яких ми заробляємо абсолютно без вкладень. Тільки на ось цьому проекті я вже заробив сорок доларів і вже активно їх вивів. Також, як бачите, я знову назбирав десять доларів. Тому обов'язково приєднуйтеся, в моєму телеграм-каналі є купа таких проєктів. Також є чат, де ми активно спілкуємося про той чи інший проект і допомагаємо розвиватись ще більше. Перед тим, як ми прийдемо до відкриття, точніше нагород в е, івенті, хочу вам, з вами відкрити пару боксів. От давайте відкриємо по три ер ел те, подивимось загалом, що нам вийде. Відкриємо три кейси по три ер ел те. Так, нам випадає синя винагорода. На жаль, я не можу побачити, що це. Це три ер ел те, ми поки в нулі. Друге відкриття кейсу. Що нам попаде? Нам відпадає, випадає звичайна винагорода, це нуль п'ять ер ел те, і ми вже в мінусі. І давайте відкриємо нашу третю кейс перед. Так, знову проста винагорода, це знову один ер ел те, і того ми в мінусі. Давайте перейдемо все-таки до списку винагород, які є в нас цього разу. Загалом двадцять рівнів є. Перший рівень це двадцять ер ес те, другий рівень це п'ять ікс пі, третій рівень це такий собі майнер, четвертий рівень десять ікс пі, п'ятий і шостий рівень це знову такі собі майнера, сьомий рівень це сто ер ес те, восьмий рівень це в нас майнер на п'ятнадцять тисяч потужності. Дев'ятий рівень це знову цей самий майнер на нуль цілих нуль вісім процента бонуса. Десятий рівень це майнер, знову той самий майнер Одай на п'ятнадцять тисяч потужності. Одинадцятий рівень це в нас поличка на сім процентів бонуса. Дванадцятий рівень це в нас сто ікс пі до пасу, що дуже прикольно. Тринадцятий рівень це знову той самий майнер на нуль цілих два процента бонуса сто тисяч потужності. чотирнадцятий рівень це поличка на дванадцять процентів, п'ятнадцятий рівень це майнер на чотириста п'ятдесят тисяч потужності нуль цілих п'ятдесят п'ять процентів, шістнадцятий рівень це поличка на шість процентів, сімнадцятий рівень це знову майнер на двісті сімдесят п'ять тисяч потужності і нуль цілих двадцять вісім процентів, вісімнадцятий рівень це епічний майнер двісті сімдесят тисяч потужності нуль цілих тридцять п'ять процентів, дев'ятнадцятий майнер, це назва його Акрополіс, загалом це триста сорок п'ять тисяч потужності і нуль п'ятдесят п'ять відсотка бонуса. І двадцятий рівень це найкращий майнер, загалом нам треба п'ять мільйонів досвіда, це легендарний майнер, який дає нам сімсот дванадцять тисяч потужності та нуль цілих сім відсотка бонусу. Ось такий в нас вийшов загалом івент. Посилання на RollerCoin, на мій телеграм-канал буде в описі під цим відео, тому обов'язково приєднуйся, також залітай в наш чат і активно кидай свої скріншоти, як ти розвиваєшся чи як ти вже розвинувся. Також приєднуйся в телеграм-канал, тому що все-таки купа інших проєктів є в телеграм-каналі. Тому всім дякую за перегляд, ставте лайки і бувайки!